А що це таке за тема?
Я вітаю вас на уроці математики, і ми сьогодні з вами лічимо тисячами. Тому писати ми сьогодні будемо, ну, по мінімуму, небагато.
А домашнє хоч буде?
Так, отже, сьогодні на уроці ми дослідимо, у який спосіб можна утворити нову лічильну одиницю тисячу. А для початку давайте пригадаємо, які числа називають натуральними, які це натуральні числа?
Со второго класу.
Ті, які, якими ми рахуємо, використовуємо в лічбі предметів. Які це числа?
Да.
Ну, давайте полічимо. Давайте полічимо пальчики на руках. Пригадаємо перший клас. Як ми будемо лічити?
По одному.
Да, а ну давай, ну лічіть, беріть свою руку, лічіть їх.
Один, один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять,
Два, десять. Є. З якого числа ви починали лічити? Лічильна одиниця? Яка перша була?
один.
Один. Так? Перша була один. Отже, чи є число нуль натуральним?
М,
Один.
Ні, так?
Ні, немає на
Одиниця є натуральне, а нуль ненатуральне. Ми починаємо свій відлік з одиниці. Ми не можемо сказати нуль пальчиків, да, або нуль предметів. Предметів немає, так? Є. Ой, ой, що це в мене таке відбулося? А, яке найменше натуральне число?
саме натуральне це нуль.
Саме маленьке, яке?
Нуль.
Ух, щас, говорили, балакали, сіли, заплакали.
Один.
Один.
Один на саме менше число.
Один. Саме маленьке один. А найбільше є натуральне число?
М, Нет, воно бесконечно.
Не можна, найбільше не можна назвати, тому що кожного разу ми можемо назвати на одиницю більше.
Воно бесконечно.
Дві.
Так, як упорядковані числа в натуральному ряді? Як вони упорядковані?
По порядку.
По порядку, і кожне наступне на одиничку більше. Так?
Да, да.
Да. А тепер знайдіть тут, де є числовий ряд, відрізок числового ряду, натурального ряду.
Я знайшла. Все. сто п'ятдесят три, сто п'ятдесят чотири, сто п'ятдесят п'ять, сто п'ятдесят шість.
Молодці, запам'ятав. Прекрасно. Каліграфічна хвилинка. сто тридцять вісім поділити на десять. сто тридцять вісім поділити на десять. Скільки буде?
Остачею?
З остачею, звичайно. Ділимо на десять, прикриваємо останню циферку.
М,
Що буде?
Це буде, це буде остача два, це буде два і остача тридцять вісім.
А, ні, ми ділимо на десять, ми одну цифру прикриваємо.
У нас буде оста... у нас буде два, а остача три.
Дивись, прикриваємо останню цифру. Що буде?
двадцять три.
двадцять три, а те, що прикрили, буде остача. Так? двадцять три, остача вісім. Ой. Пишемо двадцять три, остача вісім.
двадцять три, остача вісім. Так, є. Далі. Е, наше завдання з вами назвати лічильні одиниці від найменшої до найбільшої. Так, від меншої до більшої. Розмістити їх. Лічильні одиниці з е, розряду одиниць. Пальчики ми лічили з вами, так? Називаємо їх, ці одиниці.
Один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять,
Лічимо. дев'ять, так? Далі другий розряд десятків.
десять, десять, двадцять, тридцять, сорок, п'ятдесят, шістдесят, сімдесят, вісімдесят, дев'яносто,
Так, третій розряд сотні, сотні.
сто, сто, двісті, триста, чотириста, п'ятсот, шістдесят, шістсот, дев'ятсот, вісімсот, дев'ятсот.
шістсот, сімсот, вісімсот, дев'ятсот. Так, ми назвали з вами числа е, першого класу.
Да.
Так? Ми назвали числа першого класу, класу одиниць. Назвали одиниці, десятки і сотні. Отже, далі е, вони у нас в розрядній таблиці. Так? Є у нас з вами розряди,
Да.
е, розряди одиниць, розряди десятків і розряди сотні.
І розряди, розряди десятків, і розряди сотнів.
Є. Дівчинка Яна продовжила лічити сотнями і до дев'ятисот додала ще, до дев'яти сотень вона додає ще одну сотню і одержує десять сотень. Так? Тобто, якщо дев'ятсот додати сто, ми отримаємо десять сотень. Так? дев'ять додати один буде десять сотень. У такий спосіб дівчинка утворила одну тисячу. Так? дев'ятсот додати сто буде
Да. дев'яносто додати сто буде десять. Ой, буде, буде сто дев'яносто.
тисяча. Буде тисяча. дев'ятсот додати сто буде тисяча. Так, буде тисяча. Давайте з вами е, полічимо тисячами.
Так.
Дивіться. Одна тисяча, дві тисячі.
Тисяча, дві тисячі, три тисячі, чотири тисячі, п'ять тисяч, п'ять тисяч, шість тисяч, сім тисяч, вісім тисяч, дев'ять тисяч.
Далі. Дев'ять тисяч. Він записав розрядні ти-, числа. Прочитаємо ці числа. Настя, читай.
Тисяча, тисяча, дві тисячі,
Настя, Настя, читай.
Читаю це число.
Тисяча,
Далі. Дві тисячі. Далі.
три тисячі,
Три тисячі. Далі.
чотири тисячі,
Молодець. Далі.
п'ятдесят тисяч,
П'ять тисяч. П'ять тисяч. Да, де моя мишка? Шість тисяч.
шість тисяч, сім тисяч, вісім тисяч, дев'ять тисяч,
Дев'ять тисяч. Молодець. Берете ручку, записуєте собі в зошиті. Пишете в зошиті собі, так, я буду друкувати. Скільки у вас в рядочок влізе, так? Пишете одна, ой, ой, ой. Отак, як тут, так? Пишете одна тисяча, ставимо кому, далі. Яке буде наступне?
Три тисячі.
Дві тисячі.
Три тисячі.
Так, три тисячі.
Чотири тисячі.
Так, чотири тисячі. Ну і рядок, скільки у вас влізе в рядок? До якого числа влізе? Там п'ять тисяч, шість тисяч, скільки влізе? І далі я поставлю крапки далі до дев'яти тисяч. Так, це у нас з вами
У мене влізло до шість тисяч.
до шести тисяч в тебе влізло, так?
Да.
Угу. Ну, Настя, зрозуміла, що робить? В рядок в зошиті пишеш е, стільки їх, скільки вони в тебе вміщаються, скільки в тебе вмістилось? чотири, п'ять, шість тисяч, скільки влізло?
п'ять тисяч,
шість, так? шість тисяч. Далі.
п'ять.
Далі. Юля до дев'яти тисяч додала ще одну тисячу. Що ми отримаємо? До дев'яти тисяч десять тисяч.
Десять тисяч. Десять тисяч.
Вона записала це число так. Ось десять тисяч. Так?
Да.
десять тисяч. Учні продовжили лічити десятками тисяч.
Десять тисяч, двадцать тисяч.
десять тисяч, двадцять тисяч, тридцять тисяч, сорок тисяч, п'ятдесят тисяч, шістдесят,
Десять тисяч, двадцать тисяч, тридцать тисяч, сорок тисяч, пятьдесят тисяч, шістдесят тисяч, сімдесят тисяч, восемьдесят тисяч, э, восемьдесят тисяч, девяносто тисяч и, и все.
дев'яносто тисяч. Так, є дев'яносто тисяч, і так, і все, тому що далі підуть сотні тисяч. Ви в себе під вашим записом пишете десятки тисяч. Тобто у вас, зараз я повернусь назад, у вас ось запис, так? Ось так, такий там тисяча, дві тисячі, три тисячі, так? Внизу пишете десять тисяч. Слово тисяча – це три нулі. десять само собою і тисяча. Кома. Далі двадцять тисяч. Зрозуміло, що робите?
Да.
Так, знову таки, скільки влізе в рядочок? тридцять тисяч, Настя, зрозуміла, що робить?
Ну, до пяти тысяч.
Так, то скільки влізе в рядок? Їх вже влізе менше, тому що тут вже більші цифри. Так? Там влізло до шести тисяч, тут уже менше влізе їх, так?
Пяти тысяч. Да.
Є. Записали?
Да.
Прибираю. Прибираю. І до дев'яти десятків тисяч Антон додає ще один десяток тисяч. Що він отримає? До дев'яти десятків десять десятків тисяч.
сто тысяч. Сто тысяч.
І він стверджує, що десять десятків тисяч – це одна сотня. Тобто отримує число сто тисяч. Давайте з вами порахуємо сотнями тисяч. Ось як, дивіться,
Сто тысяч, двести тысяч, триста тысяч, четыреста тысяч, пятьсот тысяч, шестьсот тысяч, семьсот тысяч, восемьсот восемьдесят тысяч, м, восемьсот тысяч и девятьсот тысяч.
вісімсот тисяч і, і дев'ятсот тисяч.
А дальше у нас буде миллионы.
А далі вже будуть мільйони. Тому угадайте, що вам треба зараз написати під вашими десятками тисяч.
Сто тысяч.
Сотні тисяч, да? Під, от у вас і там десятки тисяч, пишемо внизу сто тисяч, сто тисяч.
Да.
Третій рядок у вас будуть уже сотні, і їх знову таки буде трошки менше.
двести тысяч.
сто тисяч. Далі буде яке?
Дальше буде триста.
двісті. двісті тисяч, да, спочатку. Потім триста тисяч.
Дальше уже триста.
І знову ж таки тепер їх буде менше, ніж попередніх, тому що тут уже більше чисел.
Да. На цей раз уже до трех.
Угу. Так, є?
Да.
Так, записала. Є. Настя, записала? Записала?
Так.
Так, я приберу його. Приберу його. І що у нас з вами вийшло? Так, що ж у нас з вами вийшло?
Если мы еще, если мы добавим еще сто тысяч,
А, зараз, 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 зараз. Хочеться таблицю. Ось у цій таблиці, да? У вас ось вийшла ось така таблиця, ну, приблизно, так?
да.
Тисяча, дві тисячі, три тисячі.
Схоже трошки, так? Далі йде десять тисяч, двадцять тисяч, тридцять тисяч і так далі.
Да.
Потім сто тисяч, двісті тисяч, триста тисяч. А що ж буде, якщо ми до дев'ятсот тисяч та ще додамо сто тисяч?
Добавим сто тисяч, буде мільйони.
Що в нас залиш... Що в нас утвориться?
Мільйон. Мільйон.
Мільйон. У нас утвориться мільйон. Як же він записується, цей мільйон? Один мільйон.
Семь нулей. Семь нулей.
Ось він. Шість. Шість нулів. Тобто ваша таблиця, ось вона, ще раз, так? Ви берете ручку і отут внизу пишете, що новий розряд у вас?
Да. Мільйон.
Один мільйон. Ну, ми не будемо писати два мільйони, три мільйони, ми пишемо один мільйон. Один мільйон – це одиничка і шість нуликів. Що це в нас?
А це як сто тисяч.
Да, це у нас буде мільйон. Мільйон. Один мільйон. Так. Так, один, один.
І так ми можемо таблицю теж писати.
Забула, один. Да, підписуйте, як воно читається. Один мільйон.
Один миллион, два миллиона, три миллиона, четыре миллиона, пять миллионов.
Да, да. Далі один мільйон, два мільйона, три мільйони і так далі, і так далі. Далі буде десять мільйонів, двадцять мільйонів, сто мільйонів, двісті мільйонів. То це піде вже третій.
А если нам еще добавить, а если нам еще девятьсот миллионов добавить еще сто миллионов, то получится уже э, миллионы.
Мілі... Получиться мільярд.
Миллиарды получится уже.
Да, потім пішли, там підуть далі, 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 і далі, далі.
А потом миллионы.
Але то вже дуже багато буде. Да? Давайте з цими числами розберемося. Створили таблицю?
Да.
Створили. Зараз я це приберу. Отже, давайте ще порахуємо. Рахуємо тисячами. Тисячами.
Тысяча, две тысячи, три тысячи, четыре тысячи, пять тысяч, шесть тысяч, семь тысяч, восемь тысяч, девять тысяч, десять.
Одна тисяча, дві тисячі. Далі. Є. Настя, рахуй десятками тисяч. Десять тисяч. Десятками тисяч.
Двадцять тисяч.
Угу.
Тридцять тисяч. Сорок тисяч. П'ятдесят тисяч. Шістдесят тисяч.
Дальше що буде?
Сімсот тисяч.
Сімдесят, сімдесят тисяч.
Восемь.
Далі. Кажи, кажи.
вісімдесят і
Восемьдесят тысяч.
Дев'ять.
Девяносто тысяч.
Дев'ять.
молодець. А тепер починай сотнями. Далі буде сто тисяч. Настя починає, Ілюша продовжує.
Двісті.
Тысяч.
сто тисяч. Далі.
Двести тысяч. Триста, триста тысяч.
Ілюш, підожди, Настя починає. Ти від четвірки почнеш. Настя до чотирьох, а ти далі. Настя. двісті тисяч. Так?
Настя, Настя, давай следующее.
І
Триста.
триста тисяч. Молодець, Ілюша, далі. Давай.
Четыре тысячи, пять тысяч, шесть тысяч.
Чи, ні, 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 чотириста тисяч.
Четыреста тысяч, пять тысяч, шесть.
п'ятсот тисяч. Сотнями, сотнями.
Пятьсот тысяч.
Сотнями тисяч.
Пятьсот тысяч.
чотириста тисяч, п'ятсот тисяч.
Шестьсот тысяч.
Далі. Що буде?
Семьсот тысяч.
Так.
Восемьсот тысяч.
І дев'ятсот тисяч.
Девятьсот тысяч.
І потім буде мільйон.
Миллион.
І потім буде мільйон.
Миллион.
Отже, з якими лічильними одиницями ми сьогодні з вами познайомилися?
З десятьма тисячами, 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 сто тисячами, тисячами і мільйонами.
Так, і з мільйоном познайомилися, так? Як утворити тисячу? Як утворилась тисяча?
Тисячу це три нуля.
До дев'ятсот додали сто, так? Або до дев'яти сотень додали ще одну сотню.
Да.
Так?
Да.
Десяток тисяч як утворився? До дев'яти десятків додали один.
Чотири нуля. Да. У нього його легко можна розпознати, у нього потому що чотири нуля.
Так, правильно. Сотня тисяч. Як утворилася? До дев'яти сотень
М, то Нам надо, нам надо додати е, д- дев'яносто тисяч, додати десять тисяч.
і буде сто тисяч. Правильно. Е, називаємо розрядні числа розряду тисяч. Які в нас є в розряді тисяч? Одиниці тисяч. Ще що є?
Одиниці, одиниці, м, десятки, сотні,
Так, і сотні тисяч є. Молодець. А які класи ви знаєте? Пам'ятаєте, ми вчора креслили табличку з вами?
вторий, перший, вторий.
Перший і другий клас, да? Перший клас – це який клас?
Да.
Клас
Просто так читаєш один, один,
одиниць, а другий клас
вторий,
тисяч.
вторий друг.
Шукайте в зошиті табличка. Ми вчора малювали з вами табличку.
А я, а я без таблички можу.
Да? Перший клас – клас одиниць, а другий клас – клас тисяч.
А я можу без таблички.
Молодець, є. Ваше домашнє завдання. Я вам говорила, що математика в нас сьогодні ну, так, нічого складного. Ваше домашнє завдання номер чотири на сторінці сімдесят чотири.
Дивіться, знайдіть його. Ілюш, номер чотири на сторінці сімдесят чотири. Перший стовпчик, два рівняння.
Да, я понял.
Знайшли?
Да.
Да, два рівняння на сторінці сімдесят чотири. Номер чотири. Записали?
Да.
Я вам дякую за урок. Оцініть, як ви працювали, вам- як вам було легко, складно.
Зелена.
Е,